Вітаю, шановні мої підписники! Христос Воскрес! Сьогодні у нас Великдень, двадцяте квітня на календарі. На дворі вже справжня весна. Хочу трішки показати вам своїх нарцисів. Цього, цієї весни вони цвітуть не дуже дружно. Минулого року їх було значно більше, і квітували вони значно дружніше. В цьому році їм зашкодив мороз, їм зашкодив мокрий сніг. Багато поламалося, багато відцвіло передчасно, багато погнуло, при, при, пригнуло до землі, і тому в цьому році квітування не таке дружнє. Але все одно це дуже невибагливі, дуже красиві, дуже весняні квіти, і не можна обійти їх увагою, тому що без них, напевно, з ними, напевно, асоціюється, власне, весна. Тюльпани, нарциси, примули – це якраз ті квіти, які починають повноцінно квітнути вже після первоцвітів, після підсніжників, після пролісків. Тому я їх дуже люблю, у мене їх є багато різних. Хоча мені шкода, що в цьому році їм не вдалося показати свою красу. Ось бачите, в нас пройшов дощик, ще досі калюжі. Я дуже багато нарцисів сьогодні зірвала на цвинтар, а решта вже доцвітає. Залишилися такі вже не дуже красиві. І, напевно, десь за тиждень я пообрізаю відцвівші квітконіжки і будемо чекати, вже готуватися разом із ними до наступної весни. Уже потихеньку все починає просинатися, потихеньку все починає розквітати. В цьому році дуже красиві мускарі. В минулому році вони не були такі пишні. Ця погода їм підходить, ця весна їм підходить, ця весна для них. Вони дуже гарні цієї весни. Вони в мене порозросталися в багатьох місцях, що мене дуже тішить. Також починають набирати бутони ранні півонії, це ще бабусині півонії, такі вишневі, ранні. А от ці вже сортові, нові, то вони, бачите, тільки починають розпускати потихеньку листочки. Деякі сорти взагалі ще тільки-тільки, деякі вже трішки порозкривали листочки, але загалом ці сорти іще тільки прокидаються. У минулому році я купила кілька нових сортів. Вони були дуже нещасні, мали заледве по одній гілочці, не цвіли. Тому в цьому році сподіваюся, що вони наростять гарні кущики. Можливо, ви підкажете мені сорти, тому що купувала я їх без сорту. Але вони дуже красиві, такі, яких у мене не було, тому мені було дуже цікаво їх купити.
і посадити в себе. Потихеньку починають відходити тюльпани. На жаль, вони, звичайно, цієї весни дуже в мене постраждали, не знаю чому так. Тюльпани дуже-дуже бідненько виглядають, дуже вони такі нещасні. Але деякі, які пізніші, які не так рано порозпускались, не так рано в них були бутони, то, звичайно, вони будуть ще квітувати, буде дуже все красиве, красиво. Це моя красуня деревовидна півонія. Дуже багато вона має бруньок в цьому році. Не змерзла вона, трішки приморозила молоденькі листочки, але їй, як бачите, не зашкодило, тому вона буде дуже гарно, дуже пишно квітувати. Я вже бачу, що буде дуже гарна вона в цьому році. В минулому році вона мала тільки кілька квіточок. Отут потихеньку починають хости вже розкручувати свої листочки. У мене їх є дуже багато різних сортів. В тіні вони взагалі виростають, як слоники. Ну, на сонці, звичайно, трошки менші, але все одно дуже красиві. Тут у мене шавлія. Купувала в минулому році кілька кущиків. Хотіла їх поряд з трояндами, посадила їх поряд з трояндами, хотіла, щоб вони гарно так наростили кущики. Дуже мені подобається поєднання троянди з шавлією. Але бачу, вона не дуже сильно наросла. Ну, побачимо в цьому році, як вона буде себе почувати. Можливо, вона насіється, можливо, вона розростеться. Ця півонійка має два чи три пуп'янки, але, бачите, ця все ж таки підмерзла, поскручувала листочки. Так воно пошкодилися вони морозом. Напевно, вона якась просто ніжніша чи інший сорт, не знаю чому. Але от так їй морозець пошкодив. Не знаю, в нас обіцяють до кінця тижня ще до мінус чотирьох. Якщо ці прогнози справдяться, то це буде дуже-дуже погано і для дерев, і для кущів, і для квітів, і взагалі це, ну, такий сильний мороз вже в перших числах квітня. Зазвичай для нас не характерний, у нас бувають приморозки на ґрунті, досить серйозні, але щоб такий мороз і в повітрі, це буває нечасто. І я дуже сподіваюся, що до цього не дійде, що все ж таки синоптики помиляються і що таких морозів у нас не буде. Тому що все ж таки ще від попереднього морозу рослинки досить постраждали, і вітер їх пошкодив, і мокрий сніг дуже сильно їх пошкодив, і дощ їх пошкодив. Ну і загалом Загалом весна для них видалася не дуже, на жаль. Також мороз досить сильно пошкодив мені троянди. Дуже, дуже мені шкода. Я обрізала їх навесні, обрізала їх восени. Зазвичай я проводжу тільки дві обрізки, але в цьому році підозрюю, що треба буде мені обрізати їх ще раз, бо після цих морозів все ж таки ще деякі гілочки постраждали, напевне, треба буде ще подивитися, можливо, десь якісь гілочки треба буде ще обрізати. Зараз вони стресують, але, на жаль, виходу немає, троянд у мене багато, я ніколи їх не вкриваю. І взагалі, раніше я троянди вкривала, тепер трошки помінявся клімат, і я розумію, що як би мені не подобались деякі сорти, як би я не хотіла мати їх у своєму квітнику, але треба бути реалістом, і тому зараз я вибираю троянди таких сортів, які морозостійкі, які квіти, в яких не пошкоджує дощ, які хворобостійкі, тому що у нас дощі часто, у нас тумани, у нас холодні ночі, і ті сорти, які не стійкі до хвороб, вони хворіють, навіть незалежно від того, чи обробляю їх що два тижні, чи не обробляю, просто дати раду цьому неможливо. Один кущ я взагалі обрізала повністю під корінь, тому що настільки він був хворий, настільки він був заражений, що я просто після кількох обробок зрозуміла, що це нічого вже не дає, нічого не змінює. І обрізала все повністю під корінь, величезний, величезний кущ, просто величезний. Трошки гілочки наросли, визріли. Сподіваюся, в цьому році я вже знову ж таки обробки, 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 але якось не в таких масштабах буде ця хвороба. Якщо вона буде продовжуватися, то, на жаль, мені я буду змушена теж цього кущика позбутися в себе на ділянці, тому що, на жаль, дуже не всі троянди витримують наш клімат і не всім трояндам підходить такий клімат. Так само, як я відмовилася від пізньостиглих помідорів, тому що вони в нас не визрівають через фітофтору, так само і з трояндами. Вже починають потихеньку прокидатися лілії. Лілій у мене досить багато, в багатьох місцях. Вони в мене гарно ростуть, розростаються, тому очікую від них гарного цвітіння.
Весна, як бачимо, потихеньку вступає в свої права. Все ж таки, як би там не було, що б там не було, морози морозами, мокрий сніг мокрим снігом, але приходить час, все квітує, все росте, все буяє. І все потихеньку починає підростати. Гіацинти вже повідцвітали в основному. Дуже швидко в цьому році вони відцвіли, тому що, знову ж таки, дощ, мокрий сніг і не протримались вони довго. Дзвіночки мої в цьому році повинні зацвісти, тому що вони дворічні, цвітуть на другий рік. Це понасівалося у мене дуже багато ешольції, не знаю навіть, що з нею робити. В минулому році вона у мене тут росла і дуже сильно розсіялася, дала самосів. Ось троянди, бачите, покажу вам кілька. Видно, що вони стресують, видно, що листочки пошкоджені. Вони, бачите, такі вишневі, трошки їх приморозило, а трошки їх сонечко припекло. І, і так їм недобре, і так їм не гаразд. Взагалі це нічого, ці листочки, які постраждали, вони, звичайно, вже не відновляться. Але, бачите, на місці цих вже починають троянди випускати гарні, такі вже молоді, хороші листочки. Я сподіваюся, це не вплине на цвітіння, і я покажу вам троянди у всій своїй красі. Троянд у мене досить багато. Я їх дуже люблю, хоч вони вимагають багато догляду, але вони і щедрі на квітування, і квіти в них неймовірні і шикарні. Тому будемо милуватися красою разом. Це мої рододендрони, рожевий, ось великий кущ, рожевий так з білим, і менший білий. Я вам їх уже показувала в попередніх відео, як вони цвіли. Улюблені мої зараз рослинки, тому що вони дуже гарно квітують, дуже вдячно квітують, фактично безпроблемні. Раніше я думала, що рододендрони проблемні, виявилося, що гортензії набагато проблемніші. Вони обмерзають, вони не цвітуть потім, і дуже з ними складно, і в нашому кліматі треба їх вкривати або забирати зимувати десь в приміщення. А рододендрони, вони цвітуть і все прекрасно, все чудово. Мені дрібноквіткові навіть більше подобаються, ніж великоквіткові.
Ці два я купила минулого року. З цим от дивно, він якийсь такий безлистий, бруньки живі, бруньки на кінчиках гілок, але чомусь я не знаю, чи це він таким повинен бути, чи це він просто обмерз, не знаю, що з ним не так. Будемо спостерігати. А оцей красунчик дуже добре перезимував, він навіть має квіткові бруньки, і в цьому році він вперше зацвіте. Дуже мені цікаво, як він зацвіте. Я вже буду ходити, заглядати, поки не побачу квіти. Отож, все, як я вже казала, прокидається, починаються цвітати примули. Ці теж я купила минулого року, вони, бачите, на трояндочки схожі, дуже красиві такі, повні набиті квіти махрові. Тут Блек вийшов мені допомогти проконтролювати процес. Ася десь за хатою, а він тут. Дивиться, перевіряє, чи все гаразд, нюхає квіти, ловить комашок. Взагалі, мої хвостики дуже-дуже чекали весни, дуже тішаться весні, зеленій траві, можливості погуляти. Для них це велика радість, так само, як і для нас. Бачите, вже нові молоденькі листочки. І якщо не буде морозу того, що нам обіцяли, то буде з ними, звичайно, все гаразд. Ці троянди я вам не показую, зараз не цікаво дивитися їх, тому що вони не квітнуть. Але коли почнуть квітувати, вже будуть в бутонах, обов'язково вам покажу. Ми з Блеком дуже вам дякуємо за те, що ви погуляли нашим квітником, нашим садочком, за те, що ви підписуєтеся, ставите лайки, коментуєте, за те, що ви у нас є. Нам дуже приємно. Дякую всім за увагу, дякую, що були з нами. Тримаймося, єднаймося. Дякую нашим захисникам за спокійний, мирний Великдень і можливість зустріти його в мирі і спокої. Миру нам якнайскоріше, якнайскоріше нам миру. Слава Україні, слава нашим Збройним силам. Гуртуймося, допомагаймо, донатьмо, підтримуємо. Дякую всім за увагу. Па-па!